Привіт! Ви на каналі Як зробити що завгодно, з вами Поліна. І сьогодні я вам покажу, як зробити кота та собаку. Для того, щоб зробити кота, ми беремо оцелота та сиру рибу. Сира — це головне. Так, оцелот, дивіться, так. Він підкрадається до нас, приютити. Все, котик наш готовий, він сидить, стояти і все, котик ходить. Тепер, як зробити собаку? Беремо вовка. Тепер кість. І теж все готово. І, до речі, собаці, саме собаці, можна ще фарбувати ошийник, наприклад, так. Дивіться, тут в нього червоний, ну, дивись на мене. Зараз. Бачите, червоний ошийник. Що ж це таке? Ось. Червоний. Фарбувати і все. Тепер рожевий. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, натискайте дзвіночок. Я буду дуже рада почитати ваші коментарі з рекомендаціями, з відгуками. До побачення, бувайте, до наступного відео.